Весна простягнула нам маки червоні. Я так їх люблю, коли квітнуть в полях. Сьогодні ж під плач опечалених дзвонів вони промовляють: не вбий, не стріляй. Горять ясні вогники маки червоні. У пам'ять загиблих від куль і гранат співають в гаях солов'ї безборонні, над вічним вогнем плаче сивий солдат. Ніколи і знову, опісля агонії, опісля кривавої бойні війни, цвітуть застереженням маки червоні, де кров проливали найкращі сини. А хлопчики наші стоять в обороні, і скроплена кров'ю українська земля. Весна простягнула нам маки червоні, що просять, благають, не вбий, не стріляй, а серце, а серце раниме без броні, здригається, кличе Господнє ім'я за всіх, хто стояв і стоїть в обороні, за наших найкращих у світі хлоп'ят. Дві білі пелюстки складаю в долоні. Мій Боже, храни нас, візьми під покров. Пелюстки у маків червоні, червоні. Від чорної кулі розходиться кров, а хлопчики наші стоять в обороні.